Хочу записати коротеньке відео для своїх кентів, подруг, які говорять виключно українською мовою. І останнє я виставляв відео з дня народження, де я співаю в караоке "Ау-ау" Ляпіса Трубецького. І е, якби мені кинули зауваження, там люди возмущаються, що як так російською мовою я співаю пісень. Да я еще разговариваю по-русски, если вы не заметили. В моих прошлых видео я обычно говорил на русском, так и, и там иногда пишут. Ну вот. Но относительно того, друзья, если вы друзья, то любите меня таким, какой я есть. Я намагаюсь, исправляюсь. Но учитывая, что русскоязычных украинцев все же, наверное, ну, уже я бы сказал, даже ну, пятьдесят на пятьдесят, а может даже уже и шістдесят на сорок, що більше вже розмовляють українською мовою. Но хто же нам всем, всем українцям, хто говорять по-русски, донесет эту мысль, що якщо ти говориш на мові, на мові, нашій мові, рідній мові, то ти українець, тому що мова, от. А на українському языке воно вже читати зовсім иначе. Тобто я вас всіх дуже люблю, шаную і не хотів би з вами сваритися. І попри те, що ви мені пишете там неприємні якісь речі, я вас дуже люблю. І, не- і, і кажу ще раз. М, Я вважаю, що я вважаю, що це даремна справа сваритися через мову. М, Радіємо кожній хвилині, якщо у нас є можливість радіти. Шануємо друг друга і допомагаємо всім в ці, в ці тяжкі часи. Поставьте, пожалуйста, лайк этому видео. Вот такой, блин, микс русско-украинский получился какой-то. Потому что я говорю по-русски и думаю по-русски. А душой я з України, я українець. Повірте мені, я дуже хочу, щоб у нас був прапор жовто-блакитний і щоб ми змінили в гімні хоча б строчку, де душу і тіло ми зцілили, як і я, за нашу свободу, і доказали, що ми браття козацького роду. Дякую, що додивились до кінця. З вас сердечко і підписка. Пока.